Типи клієнтів, з якими не можна працювати. Перше. Платять три копійки. Такі клієнти е, хочуть, щоб ти робив роботу їм за півдурно і ще й дуже сильно вимогливі. Коли ти працюєш з клієнтами, які працю... які платять нормальні гроші, вони не настільки прискіпливі, в, неї... в них немає стільки правок, скільки ті клієнти, які хочуть, щоб ти працював за дешево. Друге, не знають, що хочуть. Вони кажуть тобі: ну ти зроби, а там ми побачимо. Людина сама не знає, що вона хоче, в голові в неї намалювалася якась певна картинка, і вона думає, що всі люди так само думають, як і вона, і повторюють їй той ж, те ж саме, що в неї в голові. Тому або така людина виставляє чітке Т З, або дає приклад роботи вже готової, які, які вона також хоче реалізувати, або краще просто не починати з нею працювати. Третє, клієнти, які відтягують з оплатою і говорять: ви зробіть ще кілька проєктів, а там я вам оплачу.